Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готелі Riva Sunny Beach 3 зірки та Riva Park 4 зірки. Погнали їх дивитися. Подивимося місце положення готелей на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готелі розташовані в курорті Сонячний берег. Вони мають повністю спільну інфраструктуру та територію, різні тільки номери. Відстань від готелей до моря становить 250 метрів. Власного пляжу в готелей немає. До центру курорту Сонячний берег всього 1,5 кілометри від готелей. До міста Несебр 6 кілометрів, до міста Бургас 38 кілометрів, до міста Варна 93 кілометри. Одразу поруч з готелями є автобусна зупинка, тобто ви зможете з легкістю доїхати до міста Несебр або Святий Влас. Готель Riva Sunny Beach 3 зірки та Riva Park 4 зірки мають повністю загальну територію, різні в них тільки номери. Ходімо подивимося, що ж тут є цікавого. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут реєструють гостей до номерів. По приїзду, якщо є вільний номер, гостей одразу заселяють. Браслети одягають після 14:00. Але якщо в останній день виїзд у вас раніше сніданку, то в перший день можна буде пообідати. За бажанням також можна буде докупити сніданок або обід. Власного пляжу у готелей немає, тому можна відпочивати безкоштовно на будь-якому пляжі на своєму рушникові. Якщо хочеться взяти в оренду сет 2 шезлонга та парасольку, це буде коштувати в середньому 15 євро за день. Рушники в готелі гостям видаються під депозит 20 лев або 10 євро. Територія тут дуже зелена, вся в квітах, чиста та доглянута. Як бачимо, є ігровий майданчик на відкритому повітрі, для діток буде дуже цікаво. Зараз ми підходимо до основного ресторану, де всі гості снідають, обідають та вечеряють за системою шведського столу. Варто відмітити, що 2 рази на тиждень тут проводяться болгарські вечори. Щодо номерного фонду. В готелі Riva Sunny Beach 3 зірки є 50 номерів. Зараз ми подивимося один з них. Хочемо звернути вашу увагу на те, що в номерах в готелі 3 зірки в ванній кімнаті не буде душової кабінки. Це просто лійка над туалетом. Також в ванній кімнаті немає фену, його можна взяти під депозит 20 лев. Максимальна вмістимість гостей в такому номері двоє дорослих та двоє діток. Сейфу в номерах немає, він є на ресепшн, платний 5 лев на день.
А ось так виглядає номер в готелі 4 зірки. В ванній кімнаті тут вже повноцінна душова кабіна. В ванній кімнаті вже є фен, він безкоштовний. Максимальне розміщення в такому номері двоє дорослих та двоє діток. В номері для гостей є безкоштовний чайник. Сейфу прямо в номері немає, він є безкоштовний на ресепшн. Ідемо подивимося, що ще тут є цікавого. В центрі території є ось такий великий основний басейн з неглибокою секцією для діток. Цей басейн з підігрівом, вмикається він наприкінці вересня. Зараз ми підходимо до ще однієї зони відпочинку в готелі. Тут буде більш активно, вдень є анімаційна програма, ввечері на ось цій сцені проводяться також шоу-програми для діток та дорослих. З правого боку ми можемо бачити снек-бар. Тут можна буде перекусити з 11 до 5, є снеки, піца, сендвічі та морозиво, а також напої. В цій же зоні ми можемо бачити два басейни, один великий відкритий для дорослих та один неглибокий для діток. Також на території є ще один ось такий цікавий басейн з солоною водою. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.